УДАРНО-ХВИЛЬОВА ТЕРАПІЯ – це сучасний високоефективний безопераційний метод лікування опорно-рухового апарату за допомогою акустичних ударних хвиль або так званих хвиль високого тиску. Основні ефекти ударної хвилі: покращення кровообігу в зоні використання, протизапальний ефект, знеболюючий ефект, покращення метаболізму клітин, посилення остеогенезу або утворення кісткової тканини, регенерація сухожиль та їх ремоделювання, зниження гіпертонусу в спастичних м'язах та стимуляція роботи нейронів. Як діє ударна хвиля? За рахунок механічного впливу відбувається різке стискування і розтягнення клітин в зоні дії ударної хвилі. В результаті подразнення покращується приплив крові, збагаченої киснем, робота лімфатичної системи. Також змінюється фізична структура враженої ділянки, за рахунок чого ми і спостерігаємо протизапальний знеболюючий ефект та довготривалу дію методу. Основні переваги методу ударно-хвильової терапії. Перше – це швидке досягнення довготривалого терапевтичного ефекту. Висока ефективність методу 85-87% по доказовій базі. Це амбулаторне лікування, тобто пацієнту не потрібно знаходитися в стаціонарі. І неінвазивний метод, тобто немає ніяких проколів, розрізів і тому подібне.